Всім соковитого бессарабського кавуна. Мудзан вже втретє змінює маскування. Спочатку він був Майклом Джексоном, потім якоюсь жінкою, а тепер він малий хлопак. Прийомна дитина у якихось багатіїв. Батько має свою фармацевтичну компанію і працює над створенням ліків для свого названого сина, який не може знаходитися на сонці через якусь там хворобу. Але ми то з вами знаємо, чому він насправді не переносить сонце. До малого в гості приходить Аказа, третій вищий місяць. Він мав завдання знайти рослину під назвою синя павукова лілія, що якраз необхідна для отримання імунітету до сонячного світла. Але демон так її і не знайшов. Мудзан відчитує Аказу за всі його косяки і за те, що не зміг вбити Танжіро у тому числі. Повертаючись назад, демон пригадує, як Танзюк обізвав його жалюгідним боягузом. Аказа обіцяє собі, що наступного разу розмаже хлопця по землі. Це було у арці нескінченного потягу. До речі, нагадую, що в мене на каналі є відосики з переказом попередніх арок та сезонів. Якщо не дивилися, у підказці є посилання. Тим часом Танжіро завітав додому Ренгоку, але батько стовпа намагається прогнати хлопця, паралельно кажучи, що його син Кьоджіро був повним дурнем, що дарма поперся у мисливці. Раптом батько бачить у Танзюка сережки Ханафуда та агресивно в нього питає, чи не володіє він диханням сонця. Дихання сонця – це перше дихання. Воно виникло раніше за всі інші, найсильніше мистецтво. Решта стилів походять від нього. У обраних цим диханням з народження на лобі є особлива мітка, така сама, як у Танжіро. Хоча сам хлоп себе обраним не вважає, бо його мітка – це просто шрам з дитинства, який змінив свою форму та колір після відбору у мисливці. Батя кидається на хлопака, бо чи не офігів він такі сережки носити, але Танзюк відбивається коронним з голови. Коли увесь запал вщух, молодший брат Ренгоку передає нашому герою родинні записи. Там може бути корисна інформація, але відкривши документ, хлопець бачить, що там все обірвано. Знову цей старий хрич все зіпсував. Що ж, нічого не поробиш. Молодший спробує все відновити, але це займе певний час. Ну а далі наші герої протягом чотирьох місяців тренуються. Ммм, оце так м'язи. В перервах між тренуваннями хлопаки бігають по сайд-квестах, фармлять експу, вбиваючи усіляких слабеньких демонів. Раптом у дім метелика вривається стовп на ім'я Узуї Тенген та забирає на завдання двох дівчаток. Танзюк подумав, що подружань хтось реально викрадає, тому нападає на стовпа. Коротше, якось вони домовилися, що замість дівчаток на завдання піде Танжіро, а також Іноске та Зеніцу. Отож вони вирушають у квартал дев'яносто п'ять, у квартал червоних ліхтарів, де й засів демон. Тенген розповідає хлопам про суть завдання. Його три дружини, що мали проникнути сюди під прикриттям, кудись зникли. Треба їх знайти. Але для початку треба замаскуватися, тому наших винищувачів перевдягають у повій. І вони влаштовуються у три різні публічні доми. Танзюк тепер його звати Суміко, підслуховує розмову двох дівчаток, що, мовляв, все частіше стали загадковим чином вмирати повії. То з вікна випаде, то просто зникне. До речі, так само зникла Сума, одна з робітниць, але насправді то дружина Тенгена. Дівчатка думають, що вона просто втекла. Іноске теж підслуховує розмову двох жінок, які якраз обговорювали, що Макіо, це друга дружина Тенгена, не виходить зі своєї кімнати. Іноске вривається до її кімнати, але там нікого нема, окрім сліду демона. Намагаючись наздогнати тварюку, кабанчик-куртизан випадково вдаряє клієнта по пиці. Ну, коротше, демона він так і не наздогнав. Що стосується Макіо, вона зараз у полоні в демона вищого місяця, але ніхто поки про це не знає. Тим часом Зеніцу чує плач якоїсь дівчинки і заходить до неї у кімнату. Бачить на дівчинці сліди від удару. Раптом позаду з'являється Ойран, і Зеник розуміє, що вона і є той демон вищого місяця. До речі, Дакі, так її звати, за весь час вбила аж сімох стовпів. Вона знову починає ображати дівчинку, і Зеніцу за неї впрягається, проте отримує по пиці. Вдень наші винищувачі збираються на даху, всі окрім Зеніцу. Тенген каже, що його імовірно вбив або викрав вищий місяць. Він пропонує хлопцям йти додому, бо це завдання надто складне для них, адже ранг в них найнижчий. В сенсі, досі, після того як Тензюк з Іноске замочили першого нижчого місяця, їм не дали новий ранг? Ні, дурнику, їх вже підвищили. Вони були на першому левелі з десяти, найнижчому, а тепер вони вже на четвертому. Коротше, хлопаки домовляються забити на Тенгена і знайти Зеніцу самостійно, зустрівшись вночі у борделі Іноске. Танжіро припускає, що між будинками є якийсь таємний хід. Вночі Дакі викрадає Ойран з борделю Танзюка. Так сказати, позбувається конкурентів. Демон хоче її з'їсти. Танжіро відчуває запах демона, тому біжить за ним. Відповідно, він запізнюється на зустріч з Іноске, і той починає діяти самостійно. Миші з біцухою приносять йому мечі. Тенген тим часом допитує власника борделю Зеника. Той дає йому всю інфу. А Танзюк, прийшовши на запах демона, бачить, як та намагається з'їсти Ойран. На очах написано «шостий вищий місяць». Хлоп одразу ж отримує на горіхи. Мисливець здогадується, що зброя цього демона – пояс під назвою Обі. За допомогою нього Дакі і викрадало людей. Він пролізе куди завгодно, а також може сховати в собі людину. Що ж, наш герой вступає у бій. Ну і на початку непогано тримається, він явно став сильніше. І дуже швидко рятує Ойран, відрубаючи шматок поясу. Тим часом Тенген знаходить свою третю дружину Хінацуру. Вона теж була у полоні демона. Чоловік залишає Хінацуру відпочивати, а сам біжить битися з демоном. Танжіро, б'ючись проти демона, усвідомлює, що дихання води йому погано підходить. Він не може повноцінно ним оволодіти, тому його атаки будуть надто слабкими. Натомість танець бога вогню дуже потужний і більше підходить. Але тіло хлопця не вивозить таке сильне дихання. Проте шляхом довгих тренувань він наче став Більш витривалим. Тому Танджіро атакує демона вже танцем бога вогню. І він навіть бачить нитку початку. Бій можна завершити за один удар, але він надто повільний. Демон контратакує, бій триває. А Іноске тим часом знаходить під підлогою якусь нору, звідки віє демоном. Проте в нору пролізти не може, занадто вузько. Не проблема. Іноске може вивихнути собі будь-що, і кабанчик перетворюється на черв'ячка. Пролізши крізь нору, він знаходить місце, де демон тримав у полоні всіх своїх жертв, у тому числі Суму та Макіо, дружин Тенгена. О, до речі, тут і Зеник є. Раптом пояс оживає і нападає на Іноске, але кабанчик поступово рятує кількох ув'язнених. Однак демон хоче їх зжерти, але втручається Макіо та Сума, і Зеніцу теж, а потім і сам Тенген. І одразу ж рятує всіх людей, що були у полоні демона. Усі залишки поясу поглинаються демоном, і вона приймає свій істинний вигляд і стає сильнішою. Дакі хоче вбити випадкового роззяву, але Танджіро закриває його собою. Також ударом вона знищує кілька будівель, гине багато людей. Винищувач дивиться на все це, і його очі буквально наливаються кров'ю. Миттєво він опиняється позаду демона і відрубає їй ногу. Кінцівка, звісно ж, миттєво регенерує, але у пам'яті раптом з'являються флешбеки крові Кібуцуджі. Дакі бачить якогось винищувача із сережками Ханафуда. Кібуцуджі його дуже боявся. Танджіро продовжує битву, даючи гідну відсіч. Дакі намагається відступити, але мисливець в одну мить її наздоганяє і ледь не відсікає голову. Проте демон ухиляється, відділивши голову за допомогою поясу. Тому, щоб цього більше не повторилось, хлопець спалює ці ганчірки до бісової матері, але відрубати голову не встигає. Дають про себе знати наслідки дихання бога вогню. Скориставшись моментом, Дакі хоче вбити Танджіро, але тут вже втручається Незуко, зносячи демону півбашки. Проте швидко отримує серію ударів у відповідь. Дакі перерубала її навпіл, більше не поворухнутися. Однак Незуко регенерує майже миттєво. У швидкості регенерації вона не поступається навіть вищому місяцю. Дівчинка входить у режим берсерка, в неї навіть ріг відростає. Оце так рівень сил. Вона втопчує у землю шостий вищий місяць. Але за таку силу доводиться платити людяністю. Незуко втрачає самоконтроль. Танджіро без свідомості. Він бачить уві сні свого покійного брата, який просить врятувати Незуко, бо ось-ось вона забуде, хто вона така. Тим часом сама Незуко продовжує знущатися з демона вищого місяця і тупо підпалює Дакі. І ці рани демон не може вилікувати. Проте, втративши контроль, Незуко руйнує все навколо. Страждають невинні люди. Вона кидається на жінку, щоб попити крові, але Танджіро рятує ситуацію. Він намагається вгамувати сестру, аж раптом знов вилазить Дакі. Виявляється, опіки, залишені магією крові Незуко, не регенерують, та й спалює цей вогонь лише демонів. Дакі готується помститися. Танджіро не може нічого зробити. І тут, як тут, з'являється Тенген, відрубаючи голову демона за один удар. А Тензюк якось та й зумів заспокоїти Незуко, і вона засинає. Тим часом Дакі виявляється живою, навіть з відрубаною головою. І тут З її спини раптом з'являється ще один демон, її брат Гютаро. Своєю силою він зумів вилікувати опіки Дакі, а потім атакує Тенгена. В результаті стовп мусить битися проти двох демонів одночасно. Серпи Гютаро просякнуті смертельною отрутою, але Тенген навіть після кількох поранень без проблем стоїть на ногах. Це все тому, що він шинобі і пристосований до отрут. Насправді сама отрута таки діє, але дуже й дуже поступово. Час грає не на користь стовпа, але на допомогу приходять Іноске та Зеніцу, і навіть Танжіро. Тенген озвучує спосіб вбити Дакі та Гютаро. Виявляється, що треба відрубати їм обом голови одночасно, але чи вдасться їм це зробити? Дакі вбила сімох стовпів, Гютаро аж п'ятнадцятьох, і ніхто з винищувачів не зумів перемогти. Зеніцу миттєво приймає рішення розділити цю парочку, тому блискавичним ударом зносить Дакі подалі. Іноске теж битиметься проти дівчини, а Тенген та Танжіро мають вбити її брата. Але Дакі все одно дістає своїми поясами до стовпа. Танзюк взагалі нічим допомогти не може. Та і Зенику з кабанчиком, відверто кажучи, не переливки. На допомогу Тенгену приходить його дружина. Скориставшись моментом, стовп відрубає демону ноги. Гютаро не регенерує, бо кунаї, що в нього влучили, обмащені соком гліцинії, який блокує силу демона. Але за мить до того, як винищувачі до нього наблизилися, він встигає відростити ноги, після чого хапає Хінацуру. Та її рятує Танжіро, відрубаючи ворогу руки. Він якимсь чином навчився комбінувати дихання води та дихання бога вогню. Тенген, скориставшись моментом, збирається відсікти голову Гютаро. Побачивши це, Іноске розуміє, що треба поквапитися і відрубати голову Дакі. Але все марно, бо Гютаро зумів захистити шию і контратакує. Тенген, аби врятувати Танжіро, відстрибує вбік разом з демоном. Тепер Танзюк опиняється у бою проти Дакі, а Тенген сам на сам із Гютаро. За допомогою командної роботи Іноске вдається підібратися впритул до Дакі. І ось він відсікає їй голову. Ну, як відсікає? Відпилює. Кабанчик хапає голову і накиває п'ятами. Але зненацька Гютаро проштрикає його зі спини. А що з Тенгеном? Він втратив руку і лежить без свідомості. Гютаро своєю атакою руйнує все навколо. Танжіро приходить в себе десь на підлозі. Все навколо горить. До нього підходить демон і хоче добити хлопця. Каже, що він останній виживший. Іноске загинув від поранення у серце. Зеніцу скоро помре під уламками. Тенген втратив багато крові та врешті-решт помер від отрути. Гютаро вирішує наостанок познущатися над Танзюком, принижує його, ламає пальці. Танзюк хапає Незуко і тікає, але демон його наздоганяє та дає потужного копняка. Після чого пропонує Танжіро стати демоном, а якщо він відмовиться, то він вб'є і Незуко. Але наш герой відповідає коронним з голови і одночасно встромляє в демона кунай з соком гліцинії. Поки Гютаро паралізований, Танжіро з останніх сил майже відсікає йому голову. Дакі намагається втрутитися, але Зеніцу вилітає з-під уламків і захищає друга, після чого атакує саму Дакі і ось-ось відрубає їй голову. Танжіро теж майже відрубав голову Гютаро, але той встигає витягнути з себе отруєний кунай. Це кінець. Демон от-от вб'є Тандзюка, але хлопця рятує Тенген. Боротьба триває. Танжіро отримує прямий удар серпом у підборіддя, але все ж намагається перерубати шию демона. Мітка на лобі змінює форму. Зеніцу не вистачає сил відрубати голову Дакі, але на допомогу приходить Іноске. Виявляється, він трохи посунув життєво важливі органи у бік. Та і отрута на нього погано діє, бо він тупо дикий кабан. І разом з Зеником вони відрубають голову Дакі. Танжіро теж упорався. Голови демонів летять геть і зустрічаються одна з одною. Але отрута все ще діє. Танжіро не може поворухнутися. Тенген кричить: «Вставай, ще рано, біжи звідси». Гютаро зі свого тіла випускає останню найпотужнішу атаку. Але Незуко за допомогою своєї магії крові спалює магію крові Гютаро, рятуючи усіх своїх товаришів. Танжіро прокидається в сестрички на колінах. Отрута більше не діє. Знову ж таки, завдяки Незуко та її магії крові. Незуко підіймає брата і несе його до Зеніцу. Той теж живий. А от Іноске не зовсім. Життєво важливі органи не пошкоджені, але отрута таки подіяла. Незуко рятує Іноске, принаймні знищує отруту всередині нього. У Тенгена справи ще гірше. Він вже штовхає передсмертні промови, але Незуко рятує і його. Танжіро знаходить калюжу крові демонів та збирає трохи крові для Тамайо. Хлоп знаходить голови брата з сестрою. Вони сваряться і звинувачують одне одного. Танжіро затикає рота Гютаро, каже, що вони з сестрою все ж сім'я. Гютаро пригадує їхнє людське життя, яке воно було тяжке, і як вони з сестрою трималися одне за одного, аж поки над нею не познущалися та не спалили заживо, а потім поранили і Гютаро. Але він вбив нападників. Потім брата з сестрою зустрів другий вищий місяць Доума та перетворив їх на демонів. Далі ми спостерігаємо зворушливу сцену про міцні узи брата та сестри. Перенесемося до Тенгена. Він збирається йти у відставку, бо без руки та ока з нього такий собі стовп. Пан Ояката дізнається новину про перемогу над вищим місяцем, першу за сотні років. А на цьому все. Переказ арки селища Ковалів, мабуть, буде трохи пізніше, ближче до четвертого сезону. А поки що займуся іншими відео. Поставте вподобайку, залиште коментар і обов'язково підпишіться на канал. Давайте вже доб'ємо до тисячі підписників. Не забувайте донатити на Зе Се У. Цілую плечі і до встречі!